Відділ по організації прийому та обслуговування громадян, що працює за принципом єдиного вікна, розмістився на першому поверсі приміщення по вулиці Незалежності, де базується місцеве управління пенсійного фонду. В залі обслуговування обладнали вісім робочих місць для спеціалістів. Саме вони консультуватимуть громадян з усіх питань пенсійного забезпечення.
Це робиться для того, щоб дійсно громадяни, які приходять на прийом, щоб не ходили по кабінетах, не ходили до спеціалістів, а це безпосередньо по напрямках є спеціалісти, які, що стосується пенсійного забезпечення, що стосується реєстрації платників, що стосується сплати страхових внесків, нададуть кваліфіковану інформацію, нададуть допомогу по всіх питаннях, які цікавлять наших громадян.
Відвідувачі відділу також можуть ознайомитися з різноманітними довідковими матеріалами про пенсійне забезпечення в Україні, скористатися послугами інформаційного кіоску. Запровадження принципу єдиного вікна спрощує процедуру та скорочує терміни отримання послуг, а також підвищує якість роботи спеціалістів пенсійного фонду.
Зал був створений для зручності наших відвідувачів, особливо пенсіонерів, яких в нас на обліку двадцять вісім тисяч. І були певні незручності, бо ми розташовані на трьох поверхах даної будівлі. Тому саме для обслуговування такої категорії людей була необхідність створення такого залу обслуговування, де всі питання вони могли вирішити в одному єдиному приміщенні. До десяти тисяч платників нас також, вони всі будуть обслуговуватись тут.
Таку реорганізацію в роботі управління пенсійного фонду в Ковелі позитивно оцінюють і перші відвідувачі новоствореного відділу.
Я працюючий пенсіонер, два роки вже я це, працюю. Прийшла, дуже гарно дівчата відносяться. От до Ковальчук Тетяни Кузьмівни я підходжу, дуже гарно відноситься до людей. Начальник дуже така дбайлива людина, так гарно оформили зал, що нам дуже подобається.
Ковель став четвертим регіональним представництвом пенсійного фонду на Волині, де прийом громадян в межах одного управління здійснюють без встановлення спеціально визначених днів та годин і поділу за зональним чи дільничним принципом.